Отже, я продовжую далі. Росія використовує голод як інструмент. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю телеканалу CBS, коментуючи рішення Росії не продовжувати зернову угоду. Він зазначив, що такі регіони, як Африка та Азія, відчують зростання цін, і це результат дій Росії.
Росія повільно вбивала зернову угоду від одного продовження до іншого. Ви маєте знати, що торік, коли Чорноморська зернова ініціатива була впроваджена, світові ціни на продовольство впали на 20%. Непродовження угоди означає, що ціни по всьому світу знову зростуть.
Який сигнал ви би хотіли послати Росії після цього рішення?
Припиніть грати у голодні ігри з людьми. Росія використовує голод як справжній інструмент, щоби шантажувати світ, переслідуючи лише власні інтереси.
Велика Британія запровадила нові санкції проти Росії через примусову депортацію українських дітей. Про це заявив міністр закордонних справ країни Джеймс Клеверлі. Лондон оголосив 14 нових пунктів через спроби Росії знищити українську національну ідентичність. Більша частина обмежень стосується російських посадовців, причетних до насильницької депортації українських дітей. Їм заморозять активи та заборонять в'їжджати до Великої Британії. Це, зокрема, уповноважена з прав дитини в Московській області Ксенія Мішонова та міністр освіти Росії Сергій Кравцов. Також під санкції потрапили двоє російських пропагандистів, відповідальних за поширення пропаганди, спрямованої на розпалювання насильства та ненависті до України та її народу. Зокрема, колишній ведучий Russia Today Антон Красовський. Він закликав, цитую, «Українських дітей потрібно топити та спалювати». Кінець цитати. У червні торік за ймовірну причетність до примусового переміщення та всиновлення українських дітей Велика Британія запровадила санкції проти російської уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Сполучені Штати дозволили іншим країнам розпочати навчання українських пілотів на літаках F-16. Про це в етері CNN заявив радник американського президента Джейк Салліван. Переконує, Вашингтон також надасть союзникам необхідну підтримку і інструменти для тренувань. За словами Саллівана, європейським партнерам потрібно ще кілька тижнів для організації вишколу. Минулого тижня на саміті НАТО Україна підписала меморандум про створення авіаційної коаліції. До неї увійшли 11 країн. Вже у серпні мають розпочатися навчання українських пілотів у Данії та Великій Британії. Тренувальний центр також створять у Румунії. А перші винищувачі F-16 в Україні очікують до кінця наступного березня, повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
The president has given a green light, and we will allow, permit, support, facilitate, and in fact provide the necessary tools for Ukrainians to begin being trained on F-16s as soon as the Are prepared.
Президент дав зелене світло. Ми дозволимо, підтримаємо і надамо необхідні інструменти для того, щоб українців почали навчати на F-16, тільки-но європейці будуть готові. Європейські партнери сказали, що їм потрібні ще кілька тижнів, аби підготувати майданчики, необхідні для навчань.
We said today what the Europeans have said is that they need a couple of weeks to be able to put in place the necessary training facilities.
Президент запевнив, що ми вкладемося у будь-які терміни, які потрібні нашим партнерам.
And the president has said we are going to meet whatever timeline our European partners need today, tomorrow, the next day, it doesn't matter.
Сполучені Штати не будуть затримувати процес і забезпечать початок тренувань на літаках F-16.
The United States will not be the holdup.
Українських пілотів відправлятимуть на навчання хвилями. Про це в етері єдиного марафону розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Скільки саме поїдуть тренуватися зараз, а скільки потім, вирішуватимуть на засіданні авіаційної коаліції.
Перша група пілотів буде перша хвиля, яка піде перенавчання, потім буде друга хвиля і так далі, і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики. Мова йде про десятки, тому чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Питання в тому, на яких майданчиках вони будуть навчатися, яка пропускна можливість цих майданчиків для підготовки і інструктори західні, які готові перенавчати українських пілотів.
Дев'ята річниця катастрофи літака рейсу MH17. 17 липня 2014-го пасажирський «Боїнг» збили у небі над Донеччиною російські терористи. Літак малазійських авіаліній прямував з Амстердаму до Куала-Лумпур. На облавку перебували 298 людей, усі загинули. Спільна слідча група встановила, у лайнер поцілили із зенітно-ракетної установки «Бук», що належала 53-й бригаді в Курську. Її перевезли на окуповану частину України з дозволу Путіна. Торік суд Гааги оголосив перші вироки у справі. До довічного ув'язнення заочно засудили колишнього лідера терористів Ігоря Гіркіна, його підлеглого Сергія Дубінського та українця-сепаратиста Леоніда Харченка. Їх визнали винними у вбивстві майже 300 людей. Слідчі також з'ясували деталі про членів екіпажу «Бука» та їх командування. Утім, поки що недостатньо доказів, щоб передати їх до суду і почати переслідування нових підозрюваних. Та відповідальність Росії за свої злочини неминуча, наголосив у роковини трагедії міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Держава-терорист відповість повною мірою за всі злочини, скоєні в Україні, наголосив президент Володимир Зеленський у своєму твіттері.
Наші думки і серця разом із родинами та близькими кожного і кожної з 298 загиблих. Ця трагедія, спричинена агресором, ніколи не буде забута. Держава-окупант, держава-терорист відповість повною мірою за всі злочини, скоєні в Україні.
Ну що ж, друзі, ми підбили підсумки всіх подій на цей момент. Далі переходимо до формату інформаційного марафону. Через кілька хвилиночок буду спілкуватися з гостями свого ефіру. Отже, будьте з нами.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Ой! Льончик.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Вмикай добре, це коли все як ти хочеш. Клац, і ти у світі мультів. Клік, і навколо всесвіт кіно. А далі
Switch on the good.
О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.